Всім привіт! Це проєкт «Бекстейдж» на радіо «Місто над Бугом». Я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас в гості завітала українська співачка, авторка пісень Diana Gloster. Вітаю, пані Діано. Ну що ж, давайте я трошки розповім про пісню, про яку ми будемо сьогодні говорити. А це саме пісня «Мотивація» від Diana Gloster. І це пісня, яка точно відгукнеться всім, хто хоч раз відчував таку, знаєте, внутрішню боротьбу між виснаженням і бажанням рухатися вперед. Цей трек – це не просто роздуми про якийсь складний період, а така історія опору у світі, де кожен день – це певний виклик, де новини змушують затамовувати подих, а реальність дійсно стає все важчою і важчою. І саме ось пісня «Мотивація» – це про такі легкі способи підняти собі настрій, а вже більш детальніше нам про це розповість саме авторка цієї пісні. Вітаю, пані Діано.
Добрий день! Дуже рада сьогодні вас чути і бачити.
<laughs> Навзаєм. Давайте так, вже почнемо <laughs> обговорювати вашу пісню, щоб якомога скоріше її послухати. Що взагалі стало для вас основним таким поштовхом створити її? Можливо, якась подія, ситуація?
Так, насправді півроку назад в мене сталося страшенне вигорання, і це було не тільки через роботу, а через те, що накопичилось абсолютно все. І я думаю, що мене зараз кожен розуміє, коли в нас такі страшні новини кожного дня, коли така нестабільність в світі, коли в роботі теж купа проблем, і ти працюєш просто до повнісінького взагалі відчуття, що ти навіть фізично не можеш встати з ліжка. І я от довела себе до такого стану півроку назад і паузу взагалі від релізів, від випуску музики, тому що я просто не відчувала ніяких сил, щоб це робити. І в цьому стані я, як не дивно, все одно сіла і написала перші строки цієї пісні. Пісня називається «Мотивація», перші строки нуль мотивації, ніби в прострації. Саме тому, що я так себе відчувала на той момент, і в мене були такі трансформаційні складні, тому що я себе відчувала з цього емоційного стану, і вже через півроку стало легше, прийшов оцей приспів і сенс взагалі цієї пісні. Я захотіла її поділитися, тому що я зрозуміла, що в кожного з нас є свій особистий сенс продовжувати, от просто продовжувати, навіть коли дуже складно, попри все, брати і робити свою справу. І коли я знову відчула силу у моєму власному сенсі, написала ці рядки «Поки з вітром б'юсь, б'ється пульс», тому що я вважаю, що поки в нас б'ється пульс, поки в нас є це життя, варто продовжувати і не здаватись попри все.
Мгм. А скажіть, будь ласка, коли вже пісня, в принципі, була готова, чи, можливо, у вас виникали якісь такі сумніви чи моменти, чи дійсно випускати цю пісню? Чи дійсно вона комусь відгукнеться і чи дійсно це варто?
Я можу сказати чесно, що в мене кожного разу є сумніви перед випуском пісні, але саме цього разу з цією піснею сталася якась магія. Я просто в якийсь момент, коли ми її створювали, дороблювали, я зрозуміла, що навіть якщо я викладу там шматочок в Інстаграм і нікому вона не сподобається, умовно, да, я не відчую якогось фідбеку, то я все одно хочу поділитися її зі світом, тому що вона настільки про мій стан, вона настільки чесна, що якщо б я не поділилася, це було б лицемірством. І тому я дуже рада, що я її випустила, тим паче отримавши такий сильний фідбек від аудиторії, бо мені здається, що все ж таки ми один одного дуже розуміємо сьогодні, і кожен відчуває, що співається у цій пісні.
Мгм. Мгм. Я якраз хотіла запитати наступне запитання на рахунок фідбеку. Чи ви вже встигли отримати від ваших слухачів, підписників? І скажіть, будь ласка, якою була реакція? Чи, можливо, вони писали вам в директ про свої власні історії, як вони надихнулися вашою ж історією, вашою ж піснею? І чи, можливо, вони вже навіть встигли записати якісь кавери на мотивацію?
Я перед кожною піснею розповідаю історію її виникнення і взагалі свою історію, тому що мені є чим поділитися. В мене такий достатньо цікавий життєвий досвід зі складними періодами життя, і я якраз ділилася цією всією історією, і ви навіть не уявляєте кількість повідомлень і щемливих слів, які надіслали мені мої глядачі в Інстаграм, тому що люди ділилися такими особистими історіями, бо хтось втратив близьку людину, хтось втратив роботу, хтось повністю змінює життя або не може ніяк наважитися, бо не вистачає цієї мотивації, цих сил, щоб піти з токсичних стосунків, і нарешті послухав пісню, цих сил стає більше і прям важиться на це, і буквально пише мені це в повідомленні. Я коли читала цю історію, я просто покривалась мурашками, я плакала, що тільки не було. І насправді я дуже вдячна і дуже ціную цей конект з аудиторією і те, що ця пісня настільки змогла підтримати стан кожного, хто її почув.
Мгм.
І чесно скажу, що от з перших шматочків, які я викладала і в TikTok, і в Instagram, люди якось активно відгукувалися, тому що ми зараз настільки в турбулентній ситуації живемо, що кожен в цих словах знайшов просто себе, свої думки, свій стан, і я дуже рада, що це саме так.
Ну що ж, ми постійно говоримо, говоримо, вже яке питання про пісню, тож я пропоную її все ж таки послухати нашим слухачам і глядачам. Тож пісня від української співачки та авторки пісень Diana Gloster «Мотивація».
Дякую.
Нуль мотивації, ніби в прострації. Сиджу і пишу, ти як. Нуль мотивації, сто прокрастинації. Чи втома, чи то їде дах. Я прочитаю по губах, я просканую по очах. Я чую, як і ти, неначе свій мотив по колу. І відняла мову, та допоки з вітром б'юсь, б'ється пульс, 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 з вітром б'юсь, б'ється пульс. Нуль мотивації, зміна локації. Від себе я не втечу. Нуль мотивації, сто імпровізації. Я прочитаю по губах, я просканую по очах. Я чую, як і ти, неначе свій мотив по колу. І відняла мову, та допоки з вітром б'юсь, б'ється пульс, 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 з вітром б'юсь, б'ється пульс. Безумовно, без умови, світ поглинає, але погляд твій бездонний мене тримає. Безумовно, без умови, світ поглинає, але погляд твій бездонний мене тримає, мене тримає, мене тримає, мене тримає, мене тримає, мене тримає, мене тримає.
Знаєте, я повністю погоджуюся зі словами, що поки дійсно б'ється наш пульс, ми поборемо всі труднощі, всі проблеми, які в нас є в житті, адже поки він б'ється, все інше, ну, я вважаю, не дуже є важливим. І скажіть, будь ласочка, ось наступне моє питання. Чи ось бували у вас моменти вигорання, коли ви займались творчістю, коли ви писали самі пісні? І як ви з ними боролися? Як ви шукали ту саму мотивацію?
Так, я якраз перед піснею розповіла, що от півроку назад сталося останнє таке сильне вигорання в мене, саме тому на півроку я стала на паузу буквально і не викладала жодних пісень. Я їх писала, але в мене не було просто фізичних навіть сил для того, щоб їх викладати, якось комунікувати з аудиторією. І насправді дуже часто знецінюють цей стан вигорання, але він знайомий зараз просто кожному, і це стається не тільки через те, що ти забагато працюєш, а через те, що ще й такий перманентний фоновий стрес, він дуже тисне, і психіка іноді просто не витримує.
Мгм.
А наше тіло фізичне, воно завжди реагує на все, і тому ви можете там відчувати себе теж втомленими, нічого не хочеться, якась апатія. І дуже важливо це дійсно дати собі стати паузу, чи хоча б менше там працювати, робити навантаження на себе і почати з того, що відновитися фізично, а потім і морально. І насправді це дуже такий терапевтичний процес, бо буває так, що якісь старі сенси вже не актуальні для тебе, і вони тебе так не запалюють. Ти в цьому процесі відновлення знаходиш для себе нові. Тому для мене музика є і моїми ліками, не тільки роботою, і слава Богу, тому що як я себе і загнала в цей стан, так і вийшла, тому що писала пісні, зокрема цю пісню «Мотивація».
Це неймовірно прекрасна історія, і я впевнена, що наші слухачі і глядачі, вони можуть навіть надихнутися ось щойно сказаними вами словами. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви в майбутньому знімати кліп на цю пісню? Чи, можливо, вже знімаєте?
А от якраз зараз ось так. <laughs> У мене на фоні відкритий кліп «Мотивація», він вже вийшов, він вийшов в понеділок, і ви можете його подивитися на моєму каналі YouTube Gloster FM, і кліп ми його створили разом з моїм коханим, з Іваном Кваша.
Мгм.
Ми завжди створюємо всі наші роботи тільки в такому тандемі. От, і ця робота достатньо пронизлива, тому що вона ілюструє цей стан, коли ти на своєму шляху в пошуку свого особистого шляху до мрії, але стикаєшся з цими станами, коли тебе все вибиває, коли, можливо, нічого не хочеться, коли закінчуються сили, але ти береш і все одно продовжуєш, встаєш і продовжуєш заради своїх власних важливих для тебе цінностей.
Мгм. І ось на рахунок творчості моє запитання наступне. А чи, можливо, у вас вже є якісь такі плани на майбутнє після ось того, як вийшла нещодавно пісня "Мотивація"? Можливо, ви вже плануєте написання чи створення нової пісні? І якщо так, то, може, поділитеся, будь ласка, нею, що там буде?
Насправді це перманентний процес, так як я авторка пісень, то, в принципі, я ніколи не припиняю писати пісні. В мене є купа демок, в мене є якісь напрацьовки, і завжди так цікаво в даний момент, коли пісня випущена і треба наступна, от в цей момент цікаво, яка з цих напрацьовок буде максимально відгукуватися, тому що насправді є пісні, які лежать вже там, я не знаю, рік, деякі більше, там 2-3 роки лежать, і от до них час не приходить, якось вони не відчуваються, що зараз час їх випустити.
Угу.
І тим не менше, навіть маючи всі ці напрацьовки, звісно, я постійно, я кожного тижня пишу щось нове, тому я не можу сказати точно, що буде наступною піснею, але скажу, що через такий сильний фідбек на пісню «Мотивацію» я трошки нервую, відчуваю відповідальність, що наступна пісня має бути ще сильнішою.
Угу.
Тому от я зараз працюю над новим матеріалом і зовсім скоро буду вже готуватися до того, щоб випускати наступний реліз, тому що зараз в мене якраз період мотивації, натхнення, так символічно вийшло, і хочеться в цьому році випустити більше музики, ніж до цього.
<laughs> Ой, це неймовірно прекрасно, і я, до речі, вже чекаю на вихід нової пісні. Любі слухачі, я хочу нагадати вам, що новий трек від Diana Gloster «Мотивація» вже доступний на всіх платформах.
Дякую.
Переходьте, слухайте, дивіться, ставте обов'язково ваші вподобайки. Дякую, пані Діано, за візит такий онлайн до нас.
І вам дякую.
Дякую за те, що ви поділилися з нами своєю творчістю. Я бажаю вам лише всього найкращого і процвітання в вашій творчості. І обов'язково чекаю на нові виходи пісень та кліпів. З вами був <laughs> проєкт Backstage на радіо «Місто над Бугом».
<laughs>
Всім па-па!
Бекстейдж на радіо «Місто над Бугом». Ексклюзивні інтерв'ю, прем'єри пісень і кадри, яких ви ще не бачили. Бекстейдж з Вікторією Павелко.